У п'ятницю, 14 березня, в центрі Одеси сталося жорстоке вбивство. Жертвою нападу став відомий український активіст Дем'ян Ганул. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Близько 10:30 ранку в Одесі було оголошено план перехоплення «Сирена» через пошуки зловмисника, який відкрив вогонь із пістолета серед білого дня на Олександрівському проспекті. Судячи з камер відеоспостереження, вбивця декілька разів прицільно стріляв у перехожого, зробивши контрольний постріл у голову, коли той вже лежав на землі. Глава МВС Ігор Клименко відреагував на подію, зазначивши, що бере під особистий контроль розслідування та розкриття цього злочину. За його словами, до Одеси вже вирушила слідчо-оперативна група з кращих працівників і полк Національної поліції. Жертвою нападу став 31-річний Дем'ян Ганул, відомий український активіст, учасник Революції Гідності, екс-лідер праворадикальної організації «Вуличний фронт» та член Одеського осередку правого сектору, де керував так званим силовим блоком. За словами сестри загиблого, йому постійно погрожували і вбили за те, що він був справжнім патріотом і відстоював інтереси України, пише ТСН. Проросійські партії та сили в Україні часто закидали Ганулу організацію сутичок в Одесі 2 травня 2014 року біля будинку профспілок. Також активіст неодноразово ставав ініціатором акцій проти незаконних забудов, повернення літнього театру в Одесі громаді і демонтажу пам'ятників радянським діячам. Він активно займався волонтерською діяльністю, допомагаючи Збройним силам України. Варто зазначити, що це вже не перший напад на Ганула. У 2020 році його автомобіль BMW X5 було спалено на СТО. Також невідомі обстріляли його авто поблизу села Визирка, що змусило активіста відстрілюватися з травматичної зброї. У 2020 році його автівку розбили битами. 4 травня 2023 року в Одесі невідомі у військовій формі напали на Ганула. Інцидент викликав широкий резонанс у суспільстві, а поліція одразу відкрила кримінальне провадження за фактом нападу. Останнім часом активіст просив СБУ про захист, адже побоювався замаху на себе і своїх близьких. За словами Ганула, після останніх акцій з захисту честі військових він почав отримувати погрози. Ба більше, російські ресурси злили в мережу особисту інформацію про його рідних і призначили нагороду у 10 тисяч доларів за напад на нього. За кілька годин після вбивства Дем'яна Ганула одеські ЗМІ повідомили, що стрілок нібито здався правоохоронцям. За їхньою інформацією, чоловік сам подзвонив до поліції. Проте згодом ця інформація не підтвердилася. Наразі пошуки зловмисника тривають. В Україні продовжує працювати і збільшувати свої доходи банк, що має відділення на території Росії і тісні стосунки з проросійським урядом Угорщини. Йдеться про OTP Банк, що, попри репутацію спонсора тероризму, активно розвивається в Україні та одночасно може блокувати надання їй допомоги з боку ЄС. Докладніше про те, як це можливо, далі. Підписуйтесь на наш канал.
Для початку варто нагадати, що у 2023 році НАЗК внесло ОТП Банк до переліку спонсорів тероризму через роботу в РФ і фактичне визнання так званих ЛДНР. У відповідь керівництво фінустанови задіяло свої політичні зв'язки з урядом Угорщини. Чи не єдиний друг Путіна в ЄС Віктор Орбан поставив ультиматум: або Україна виключить банк із переліку, або Угорщина блокуватиме військову допомогу ЄС на 500 мільйонів євро. Щоб не втратити необхідне фінансування у розпал війни, Україна була змушена піти на цю поступку. Вже у 24-му прибуток ОТП банку у Росії зріс аж на 40% та досягнув 372 мільйонів доларів, а об'єм кредитування в Росії зріс більш як на 80%. За словами експертів, фінустанова стала відносно надійним партнером для тих представників західного бізнесу, які не хочуть виходити з російського ринку. Вже у 25-му ОТП банк визнали одним із найкращих роботодавців на російському ринку праці і шостим у рейтингу найпопулярніших банків в інтернеті в РФ. В Україні ОТП Банк працює в межах групи компаній, до яких входять ОТП Лізинг, факторингова компанія ОТП Факторинг Україна та компанія з управління активами ОТП Капітал. Згідно з даними Open Data, минулого року ОТП Банк заробив в Україні 4 мільярди 120 мільйонів гривень і посів п'яте місце з прибутковості серед фінустанов в Україні. Дізнавшись про походження та зв'язки банку, українці почали відмовлятися від його послуг. Якщо ще у 2021 році кількість вкладників серед фізичних осіб сягали 1 мільйона 200 тисяч, то сьогодні це число 996 тисяч. Тим часом покровителі ОТП банку продовжують прислужувати Росії. За даними Financial Times, Угорщина погрожувала заблокувати продовження санкцій з боку ЄС проти 2000 росіян, якщо зі списку не буде виключений олігарх Михайло Фрідман. Найвірніші союзники Києва в Балтійському регіоні виступають проти будь-якого послаблення обмежень ЄС щодо Москви, особливо до завершення переговорів про припинення вогню. Після кількох днів переговорів посли ЄС так і не досягли компромісу з цього питання і продовжать обговорення у Брюсселі. Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроєкт про позбавлення волі службовців ТЦК і ВЛК, що порушують правила мобілізації. Докладніше про те, за що саме саджатимуть у в'язницю і на який термін далі. Підписуйтесь на наш канал. Згідно з положеннями законопроєкту 12442, за незаконну мобілізацію особи, що не підлягає призову або навпаки незаконне звільнення від призову військовозобов'язаного, службовцям ТЦК і ВЛК загрожуватиме від 3 до 8 років в'язниці. Також злочинці не зможуть обіймати певні посади та займатися певною діяльністю від 1 до 3 років.
Відповідний документ Верховна Рада прийняла в першому читанні 12 березня. Під дію закону потраплять голови та члени ВЛК, які умисно порушують порядок проведення медогляду для визначення придатності до служби. Також закон поширюється на посадових осіб ТЦК за порушення порядку мобілізації. Зазначається, що таке покарання буде застосовуватись у випадках, коли ці порушення призвели до потрапляння до війська непридатних осіб або ж навпаки не призову військовозобов'язаних, що є придатними і не мають відстрочки. Після остаточного ухвалення закону відповідні норми у формі двох нових статей будуть внесені до Кримінального кодексу України. Верховна Рада планує заборонити колекторським організаціям стягувати борги з ветеранів та членів їхніх родин. У парламенті вже готують відповідні зміни до закону про споживче кредитування. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Перш за все, варто зазначити, що чинне законодавство України вже захищає права військовослужбовців у відносинах з кредиторами в період дії воєнного стану і протягом 3 місяців після його скасування. Зокрема, у випадку простроченої заборгованості з боку військового, кредитор або колекторська компанія не мають права за власною ініціативою взаємодіяти з ним та членами його родини. Однак ветеранів війни ця норма не стосується. Тепер у парламенті вирішили посилити соціальний захист саме цієї категорії осіб і надати їм ті ж права перед кредиторами, пише «Дзеркало тижня». Також у новому законопроєкті визначать перелік документів для підтвердження кожної захищеної категорії і визначать органи, до яких кредитор може звернутися, щоб підтвердити належність клієнта до такої категорії. Якщо зміни в законі будуть ухвалені, соціальні гарантії додатково отримають не лише ветерани та їхні близькі. Колекторам також заборонять стягувати борги з родин полонених та родичів зниклих безвісти на війні, поліцейських і військовослужбовців органів спецпризначення та членів їхніх сімей, а також військовослужбовців розвідоргану Міноборони та їхніх родин. За чинним законодавством, у разі порушення цього закону Нацбанк має право застосувати до порушників заходи впливу, адекватні вчиненому порушенню. Вони можуть полягати як у письмовому застереженні чи штрафі, так і у забороні діяльності цієї колекторської компанії або навіть відкликанні ліцензії кредитодавця для небанківської фінустанови. Експерти зазначають, з одного боку, це важливий крок у підтримці ветеранів, з іншого, фінустанови можуть стати менш схильними до видачі кредитів ветеранам та іншим особам із захищених категорій. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.